Сьогодні про інжирчик. Будемо пересаджувати. Скажу зразу, замовила новий сорт інжиру BG Violette та будемо його пересаджувати у відро. Де ще він зимувати буде, зовсім не знаю. Він виріс у такому малесенькому горшечку, як він там виріс, по-чесному навіть не можу і сказати. Більш за все, це однорічний пагін, хоча він висотою навіть більше, ніж метр. Зимувати будемо його у погрібі, тому що тут на ньому вже ви можете бачити, де це можете бачити? Ось можете бачити малесенькі інжирики. Їх треба на зиму прикривати або тримати у погрібі, так, щоб вони перезимували та уже навесні бачите, який із нього урожай. Тому пересадимо його у відро. Що буде далі з ним, де він буде рости, ще не визначились. А поки що сьогодні пересаджуємо. Тому набрали землі, на низ трохи перегною та перевалюємо його у відро. Як він виріс такий великий в такому маленькому горщику. Важкувато сказати, але хоча коріння є чимало. Так, ставимо та засипаємо. Нічого складного. Та будемо залишати зимувати в погребі. І так будемо мати сорт, який називається BG Violette. Заявлено як дуже смачний. Побачимо. Тому, щоб зберегти уже бребушки, маємо ховати його від заморозку, так як пагінці однорічні, виходячи з моїх спостережень. Тому засипаємо, поливати не будемо, там було достатньо волого, може хіба що трошки зверху. Та й віднесемо в погріб для зимівки. Ось так справились із пересадкою інжирику BG Violette, який на смак будемо пробувати навесні.